Поміркуйте, з якими графічними об'єктами ви працювали, у яких програмах їх створювали. Поміркуйте, які властивості графічних об'єктів ви знаєте. Для ілюстрації змісту тексту до текстового документа додають різні графічні зображення: малюнки, фотографії, схеми, діаграми тощо, або оздоблюють документ рамками, піктограмами, логотипами тощо. У текстовий документ також можна вставити такі види графічних об'єктів: зображення з файлів на вашому комп'ютері та з інтернету, діаграми та знімки екрана, зображення з готових колекцій, фігури, піктограми, 3D-моделі, об'єкти Smart Art. Графічні об'єкти, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості: розміри зображення, спосіб обтікання зображення текстом, колір, товщина та тип лінії межі зображення, місце розташування зображення на сторінці документа. Спосіб обтікання зображення текстом визначає взаємне розміщення тексту і зображення на сторінці документа. Може набувати значення у тексті, це зображення розташоване прямо у тексті, навколо рамки, зображення від тексту відділяється видимою чи невидимою рамкою, за контуром, за текстом, перед текстом тощо. Розташування на сторінці визначає місце розміщення зображення на сторінці відносно країв полів сторінки. Властивість може набувати значення вгорі ліворуч, посередині по центру, внизу праворуч, посередині ліворуч та інші.
Давайте переглянемо, як виглядає розташування на сторінці практично. У нас є зображення, яке розміщене у тексті. Заходимо в меню «Формат зображення. Розташування» і вибираємо різні варіанти. Результат розміщення зображення у тексті ви бачите на екрані. Поміркуйте, які геометричні фігури можна вставити на слайд презентації? Як це зробити? Які операції редагування та форматування фігур ви виконували? Фігури, які можна вставити в текстовий документ, поділяються на кілька видів: лінії, основні фігури, фігурні стрілки, елементи блок-схеми, виноски, зірки та стрічки. Розглянемо вставлення цих графічних об'єктів у текстовий документ. Робиться це за таким алгоритмом. Заходимо в меню «Вставлення», вибираємо «Фігури» і серед потрібних фігур вибираємо ту, яку хочемо вставити. Потім, натиснувши ліву кнопку миші, протягуємо мишею і малюємо цю фігуру в тому місці документа, де нам потрібно. Ось приклад, як додати іншу фігуру сонечко. Вставлену фігуру можна редагувати, змінювати розміри, нахиляти, повертати, використовуючи маркери розмірів та обертання, копіювати, переміщувати, видаляти і форматувати, змінювати товщину та колір ліній, контуру, колір і спосіб заливки тощо. Приклад ви бачите зараз у відео. Операції редагування, копіювання, переміщення, видалення цього виду графічних об'єктів у текстовому документі виконуються відомими вам способами з використанням буфера обміну, сполучень клавіш, елементів керування стрічки. Давайте подивимося. У нас є вставлений графічний об'єкт сонечко. Заходимо в меню, копіюємо, стаємо в інше місце, меню вставлення і копія елемента цього графічного додається. Також можна за допомогою контекстного меню вирізати або вставити в іншому місці.
Форматування фігур, уставлених у текстовий документ, виконується з використанням елементів керування тимчасової вкладки «Формат фігури», яка автоматично з'являється на стрічці після вибору фігури. Фігури, уставлені в текстовий документ, можна накладати одна на одну, подібно до створення аплікацій з різних паперових елементів. Для цього потрібно виділити фігуру та перемістити її в інше місце текстового документа, де розміщено інші фігури. Послідовність накладання фігур можна за потреби змінити, використавши кнопки, які розміщені у групі «Упорядкувати» тимчасової вкладки «Формат фігури». Розглянемо упорядкування фігур. У нас є три фігури, місяць розміщений попереду всіх. Заходимо в тимчасову вкладку «Формат фігури», вибираємо «Перемістити назад». Місяць перемістився на один графічний об'єкт нижче. І ще раз перемістити назад, він перемістився ще нижче. Тепер він самий нижній. Вибираємо сонечко, перемістити вперед, сонце перемістилось на один рівень вище і тепер міститься над хмаркою. Таким чином ми можемо міняти розташування наших графічних об'єктів. Кілька фігур, з яких складено деяке графічне зображення, для зручності опрацювання бажано згрупувати, і в подальшому ці фігури будуть сприйматися як один графічний об'єкт. Усі операції редагування та форматування в такому випадку виконуються над всіма фігурами одночасно. Для групування використовують пункт меню «Групувати». Подивіться, як практично виглядає групування фігур. В нашому документі є три графічні фігури. Виділяємо їх всі, натискаючи ліву кнопку з натиснутою клавішою Ctrl. Заходимо в меню «Формат фігури» і «Групувати». Всі три геометричні фігури графічні об'єднані між собою зараз, і всі дії по редагуванню і форматуванню стосуються їх всіх разом. Для комп'ютера зараз це один єдиний малюнок. Можна їх розгрупувати знову. Тепер вони знову окремі три графічних фігури. Спосіб обтікання графічного об'єкта текстом документа можна визначити, вибравши потрібну команду кнопки «Обтікання текстом» групи «Упорядкувати» на вкладці «Формат фігури». Подивіться, у нас є графічна фігура, яка зараз міститься поверх тексту. Заходимо в меню «Формат фігури», «Обтікання текстом» і можемо вибрати потрібний нам варіант. За контуром, Наскрізне, згори і знизу текст буде розміщуватись. Тобто зараз ми вказуємо, як буде розміщуватись текст по відношенню до нашого графічного елемента. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання – вставлення у документ графічних зображень, їх редагування і форматування. Перше. Відкрийте вказаний учителем чи вчителькою текстовий файл. Друге. Уставте на початку документа зображення школи, яке знайдіть в інтернеті за ключовим словом. Третє. Установіть для зображення нижче наведені значення властивостей, скориставшись елементами керування тимчасової вкладки «Формат зображення». Четверте. Розмістіть зображення у правому верхньому куті сторінки, використавши перетягування. П'яте. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем вправа 3.3.1. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах, з якою метою вставляють графічні об'єкти в текстовий документ. У яких випадках ви б рекомендували вставити в текстовий документ знімок екрана? Для чого в текстовому документі можна використати 3D-моделі? Як з геометричних фігур створити орнамент? Придумайте приклади та створіть їх практично. Дайте відповіді на запитання. Графічні об'єкти яких типів можна вставляти в текстовий документ? З яких джерел їх можна вставити? Які властивості мають графічні об'єкти в текстовому документі? Яких можливих значень вони можуть набувати? Як їх установити? Які операції можна виконувати з установленими в текстовий документ графічними об'єктами? Як їх виконати?
Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 3.3 на сторінках 75-80 вашого підручника. Виконайте завдання 1 на сторінці 88.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!